Вітаю, друзі, на своєму каналі. Знову молотимо, молотимо пшеницю. На вечір знайшов комбайна. Молотимо. Сьогодні погода, непогана погода. Пшеничка суха. Молотимо. Знов кидаємо на покіс. Ну, нема січкарні. Буде в покосах. Головне, щоб забрати зерно. А солома, буде видно, придискується. Ну, солома то вже таке. Головне зерно. Це вже в цьому сезоні четвертий комбайн у нас молотить. Всі різні. Сказав йому, трошки бере більшу стерню, щоб менше ту зелень знизу брати. Хай лучше буде вище. Пшениця нічого, нормально, не полегла. Хай бере вище. Це перша ділянка, яку ми тільки розпочали молотити. Побачимо, що з цього вийде. Вроді би так пшеничка, як і нічого. Побачимо. Ячмінь, звісно, в цьому році то геть ніякий. Нема врожайності. Зразу той озимий непогано дав, а ярий вже все. Одна ділянка була непогано, а всі інші вже так, дуже слабенько. Будемо надіятися, що пшениця трошки лучше дасть.
Ну, ось так, друзі. Дякую всім, що переглядаєте мій канал. Всім миру, здоров'я, гарних врожаїв. До зустрічі!